Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по ремню варіатора барабана. Я його тільки раз підтягував, це було рік назад. Підтягнув вже там нема куди підтягувати. Наперед скажу, цей ось гвинт, це цепна передача. Це він оце змінює ці тарілки, регулює оберти. Оця величина повинна бути сталою, наскільки я так зрозумів. Їй не треба сюди лізти, ці гайки, не треба їх крутити. Тут, наприклад, в кого там як, не знаю, цікаво, тут там 100, 106,5 міліметрів. 106,5. Так, ну повірте мені на слово. Тут таке є. Ось ця міточка 106,5. Тут все воно виставлено, отрегулювано. Ну, значить, так має бути. А натягується цими ось знизу одна гайка. Оця шпилька з гайками. Це один, це раз. У мене вже натягнуто до кінця, вже далі нема куди, воно тут вже вперлося. І над двигуном 2 натягується по черзі. Ось тут теж в мене вже вперто. По черзі трошки тут підтягнуть, прокрутить барабана трохи, десь півоберта. Потім трошки тут підтягнуть, так само. Прокрутить барабана і так постепенно, постепенно його натягувати. Це така техніка, по ідеї. Хто як робить, ще не знаю. Ну, я так робив, мені так підказали. Натягнув і, можна сказати, сезон я так от одробив на беушному ремені. Ну, я думаю, там якийсь хороший стояв, іначе б він не працював би так довго. Після того, як він, ну, видно, що там підпалено вже, що він там і грівся, і палився. Я вчився ж на ньому, що там все, що хоч було. І забивався барабан декілька разів, мокру сою взяв. Ну, вчився, що ж. Ну, буду знати. Так, дальше. Товщина ремня. Новий там 44,5. У мене лежить новий запасний. А старий ось у мене, він вже Він вже зношений. Я ще й попробую ним зібрати ячмінь свій озимий, там небагато. Так, що він скаже мені? На сою, в принципі, мені хватало. Чуть-чуть било насіння. Як завжди. Новий, то ж кажу, 44,5 ширина. А старий у мене 41, 42. Такий ось 41 зараз. Це вже він вважається. Попробую ним щось зробити. От оберти на такому ремню десь 1000 максимальні, це вже в мене. Максимальні. Так. Це така методика. В принципі, все просто. Ну, треба помаслати трошки. Підкрутити і там і пробувати, і запускати, і максимальні обороти давати. Ну, то есть, щоб як новий ставити, то ось якщо оцей барабан більше накручувати, чи тільки його накручувати, то будуть. А, цей крутить, прижимать, а цей сюди давить. А, ні, цей отдавлювати, то будуть більші обороти. А якщо цей отпускать, розводить тарілки, а цю тарілку зводить, то тоді на барабані будуть менші оберти. Так. 1000, 1200, наскільки пам'ятаю, на пшениці. А тут поки 1000. Побачимо. Якщо ячмінь скаже, що треба міняти цю ремня, то, можливо, буду міняти. А так, побачимо. Все тоді вперед.